Привіт, друзі! Я Артем, а це новинка від компанії Daddy Smoke гриль барбекю Brooklyn. Сьогодні ми проведемо тест-драйв і по ходу тест-драйва буду розповідати про характеристики цього чудо-девайсу. Перш за все, хочу сказати, що крім решітки, у нас є посадочні місця для всіми улюблених шампурів. Щодо комплектації. В комплектації передбачено дві з'ємні решітки з нержавіючої сталі, відповідно, самі з'ємники. Також в комплекті йдуть два крила, які регулюються по висоті. У нас є тримач для інструменту, який можна встановити з правої чи з лівої сторони грилю, а також є спеціальні посадочні місця для того, щоб можна було встановити на самі вуха. Щодо зовнішнього вигляду, маємо зручну ручку, яка не нагрівається при готуванні, шибер, дві зручні полиці для того, щоб можна було розмістити те, що вам необхідно, зольник і цікаве стилістичне рішення – панель з нержавіючої сталі. Поки готується вугілля, підготуємо наш соус. Жарівня виконана зі сталі 3 мм, решта конструкція зі сталі 1,5. І цікаве конструкторське рішення – бокові полиці і передня пластина здійснюють ефект подвійної стінки. Ну що ж, друзі, ось такий швидкий і в той же час легкий сніданок можна приготувати за допомогою вугільного грилю від Daddy Smoke. Якщо вам цікаві інші огляди та рецепти, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми з вами прощаємось.